Вітаю! Астрологічний прогноз по війні в Сирії, конфлікті в Грузії, війні в Україні на грудень місяць. Як зазначалося в моїх минулих прогнозах, очікував військової ескалації наприкінці календарного 2024 року. І також ретроградні планети означають розворот війни в тому напрямку, про який раніше не йшла мова. Також ретроградні планети, як зазначалось, повертають давні ситуації, які були колись, але вони не закриті повністю. Тобто в Грузії конфлікти вже були, не закриті повністю, проблема не вирішена. В Сирії теж не закриті проблеми, і на ретроградних планетах вони повертаються. Повертаються старі конфлікти, старі війни. Мовою ретроградного Марса, можна казати, повертаються старі війни. Це означає, що і далі можна в грудні очікувати таку військову ескалацію. Марс стоїть на місці першу половину грудня, він дуже привертає до себе увагу, як привертає увагу людина, яка на вулиці стане навпроти вас і буде на вас дивитись. Це визиває напруження. Так само Марс, планета, стоячи на місці, вона відзеркалюється в землі подіях, що війна дуже сильно привертає до себе увагу, особливо в першій половині грудня. Багато є взаємодії з інших планет з планетами Сатурн. В Грузії, наприклад, планета Сатурн означає діючий закон, діючі силові структури і конфлікт людей, які хочуть розвитку там, в бік Євросоюзу або в іншому форматі розвитку країни. Тобто конфлікт консервативної і енергії, це Сатурн, і енергії розвитку, це Юпітер, підсилена іншими планетами. Точна взаємодія між Сатурном і Юпітером буде в районі 24 грудня, але потім ще в червні 25-го вона існує. Тобто це означає і у другій половині грудня взаємодія консервативних сил Сатурн з прогресивними або силами, які означають розвиток. Вона буде існувати. На жаль, в першій половині грудня дуже кроваві енергії. Марс, скоріш всього, проявиться, який стоїть на місці, як кровава енергія. В карті президентки Саломе Зурабішвілі можемо побачити сильно виражений Нептун. У її карті Нептун зараз знаходиться в з'єднанні з її Сонцем. Це означає, що якісь тайні сили, вона взаємодіє з тайними силами, а також Нептун означає сили колективного підсвідомого, ну тобто суспільства грузинського. Також в карті Саломе Зурабішвілі Нептун знаходиться в знаці зодіака Терези, там, де знаходиться Сонце в карті народження Володимира Путіна. Таким чином, по карті Саломе Зурабішвілі можна зробити висновки, що вона має якісь таємні зв'язки з Володимиром Путіном і якось узгоджує свої дії з російським керівництвом. Ці всі люди, які народжені наприкінці 40-х, на початку 50-х років, вони всі мають Нептун от в цій зоні гороскопа, де Сонце знаходиться в карті Володимира Путіна, в тому числі Сі Цзіньпін, наприклад. І от як у Сі Цзіньпіня є якісь тайні економічні і тайні стосунки з Путіном, так і в Саломе Зурабішвілі, вочевидь, вони є, і зараз вони, ну, активізувалися сильніше. А от якщо говорити про найближчі піки конфліктів, то я би прогнозував пік в районі наступних вихідних в Грузії і в районі <clears throat> вихідних там 14 грудня. Але, ну, в цілому вся перша половина грудня, вона <clears throat> показує, що конфлікт не вичерпує себе, він фіксований, він стоїть на місці і, на жаль, прогнозую <clears throat> багато крові. Планета Марс крові, вона на собі привертає увагу. <clears throat> Значить, стосовно карти Асада, тобто президента Сирії, в його карті планета Сатурн, яка означає важливі життєві задачі. Ця планета Сатурн, вона зараз з'єднується з позицією Сатурна в його карті народження. Вона почала потроху з'єднуватися навесні, але сильніше з'єднання відбувається <clears throat> зараз, у жовтні, листопаді, грудні. В районі 14-го <clears throat> плюс-мінус грудня Сатурн повністю закінчує це з'єднання і йде далі. Це означає, в районі середини грудня Башар Асад, він буде зрозуміло, що вже його, ну, місія закінчена. Тобто закінчення цикла Сатурна означає закінчення місії. Також Сатурн проти Сонця означає його обмеження, як в ролі президента. <clears throat> Башар Асада 65-го року народження. Можливо, вам буде цікавий той факт, що Олександр Сирський теж 65-го року народження, і по аналогії карт, карті Володимира Сирського теж Сатурн закінчує своє коло, з'єднується з позицією Сатурна в карті народження Олександра Сирського. Просто Олександр Сирський не є представником знака зодіака Дєва. Що означає, що і в Олександра Сирського буде закінчуватися його місія.
Як я вже прогнозував раніше. В карті Сирського Сатурн з'єднується з Сатурном, починаючи з квітня, можна сказати, з кінця березня, з квітня, і приблизно до інавгурації Трампа, Дональда Трампа, <clears throat> тобто приблизно до там 23 січня. Таким чином, в карті Олександра Сирського це означає декілька речей. По-перше, Сатурн – це планета обмежень. І як в Асада зараз обмежені ресурси, так і в Олександра Сирського він воює фактично в цей період, коли він головнокомандувач. Він воює в ситуації обмежених ресурсів людських, в тому числі. Також Сатурн, енергія означає підвищена дисципліна, підвищена енергія терпіння, обмежень, тобто з квітня по січень включно 2025 року. І от в січні, наприкінці січня, місія Олександра Сирського, як і Башара Асада, мої прогнози такі, що вона буде закінченою. Тобто, скоріше всього, його звільнять з позиції головнокомандувача, або ситуація у війні, вона перейде, ну, в якийсь дуже інший режим, в якому Олександру Сирському не треба буде проявляти енергії Сатурна. Тобто терпіння, бути в обмеженнях, дуже сильно обмежувати ну, людей, над якими він є керівником, <clears throat> ну, тобто українську армію. Повертаючись до загальної карти, можна відзначити, що знак зодіака Стрілець, він пов'язаний з дальніми країнами. І от зараз, як і було в моїх прогнозах, увага привертається до подій в дальніх країнах, тобто це Грузія, Сірія. А також Стрілець пов'язаний з, ну, окрім закордонних тем, з темою визначення напрямку. І от як в Грузії протестувальники, вони кажуть, що вони визначились і хочуть в Євросоюз. А інші, хто там за Росію, визначились і хочуть в Росію. Але ретроградність планет в Стрільці, вона означає, що ретроградний Меркурій в першій половині грудня, він означає, що оце визначення, куди рухатися, воно ще буде змінюватися, тобто воно не є статичним. Протистояння Юпітера, оце протистояння Юпітера, воно означає, що амбіції, які мають сили, які зараз воюють, вони, скоріше за все, перевищені. І я би радив людям, ну, в особистому житті зменшувати свої амбіції, бути скромніше, бо Сатурн в протистоянні к планетами, ой, вибачте, Юпітер і планета Сатурн обмежує.
Юпітеріанську енергію, планета обмежень. Це означає, що наші амбіції, як би нам дуже шикарно не хотілося зараз проявити енергію, це не повністю получиться, щось получиться, але не повністю. І енергії Сатурна означають реалізм, тобто тому перспективно у військових операціях мати реалістичність, от в цей період, тобто розуміти свої кордони. Також знак зодіака Стрілець може проявитися як широке, щось він пов'язаний з широким, з неточним. І в гіршому випадку це може означати якісь широкі бомбардування, наприклад, як російська авіація бомбардувала Сирію, тобто не точкові удари, а такі широкі, широкі удари. Ну і в принципі, як я прогнозував, що тематика там ядерної війни в цьому лунному місяці вона змінюється на інші тематики війни, що зараз буде не до ядерного бомбардування тому ж самому Путіну, а він буде зайнятий іншими всякими питаннями, які пов'язані з закордонною політикою Російської Федерації. Взагалом це все відбувається на фоні переходу планети Плутон в знак зодіака Водолій, яка, по-перше, означає неочікувані енергії, неочікувані зміни. Водолій означає непослідовні для людей, які не в темі. Козірог більше означали послідовне, А, Б, В, Г, Д, а Водолій це так, тут Сірія, там Грузія, там іще щось. І також знак зодіака Водолій означає ефект незосередженості, децентралізації. Тобто, значить, різні сили вони будуть розтягувати увагу при Плутоні в Водолії в різні боки, розтягувати увагу. А от коли, за моїми прогнозами, коли ще Уран додасться до стихії повітря, це в 26-му і трошки 25-му року, то ще більше увага імперії, Російської імперії, вона буде розтягнута на різні якісь процеси, на різні якісь напрямки, і Російській Федерації не можна буде, не буде получатися зосередитися дуже вузько, як це було при Плутоні в Козірозі, на тих питаннях, на які вони зосереджуються. Часто в коментарях пишуть з приводу закінчення війни. Я хочу сказати, що, на мій погляд, це пастка. Це інформаційна пастка, яка створена українцями, українською інформаційними агенціями. Чому я так вважаю? Що оцей знак зодіака Риби, в якому знаходиться планети Сатурн з Юпітером, знак зодіака Риби, він означає щось, що знаходиться під кутом і отак от в процесі падання кудись. І от оцей ефект падання, він якби як безкінечний такий, ну, по смислу знака зодіака Риби.
Коли вже щось упало, то це не знак зодіака Риби, це знак стихії Землі. Ну і виходить, от коли війна закінчиться, і оця енергія, вона людей вперед веде. Ну, типу, ну повоюємо ще місяць, окей, повоюємо ще місяць, а потім війна. Ну, до війни закінчилося 3 місяці, окей, повоюємо ще 3 місяці. І отака мотивація, яка колись закінчиться, колись закінчиться, це і є енергія риб. А в рибах знаходиться Сатурн. Сатурн – це планета організації. Тому під час Сатурна в рибах люди організовуються ідеєю закінчення. Ну, типу, от ми зараз ще повоюємо, воюйте, воюйте, скоро закінчиться, тому воюйте хорошо, поднапряжіться, бо скоро закінчиться. Так використовується, ну, інформаційними маніпуляторами, я вважаю, знаходження, значить, планет в знаці зодіака Риба. Сатурн знаходиться в знаці зодіака Риби з Нептуном. Влітку 25-му потрошку почнуть виходити і сильніше виходити почнуть, повністю вийдуть в першому кварталі 26-го. І тоді вже люди не будуть запитувати, коли воно закінчиться. Тобто, за моїми прогнозами, люди будуть запитувати, коли ж воно закінчиться, до літа 25-го – першого кварталу 2026-го. А що потім люди будуть запитувати? А потім знаці зодіака Овен, Нептун з Сатурном будуть означати, що нове починається, що нове буде розпочинатися. І не з приводу, що закінчиться, а які процеси будуть розпочинатися нові. Дякую вам за увагу. Пишіть, що ви думаєте з приводу конфліктів в Грузії, в Сирії, в Україні. Ваші думки, ваші прогнози, ваші запитання. Я запрошую бажаючих долучитися до збору на Збройні Сили України. Номера карт ті самі, що минулих разів. Дякую учасників минулих зборів. На все добре.